Дивимося, ось у нас пішла гілка, пішло е, розгалуження. Вирізали, прирізали. Ось ця гілка, яка пішла догори, ми її взагалі прибираємо. Якщо ми цього не зробимо, то наше плодоношення буде Бог зна де. Бачимо. Так само ось пішла гілка доверху і є гілочка, яка відходить на сторону. І тут ось є ще такі тоненькі гілочки. Ми цю гілку вирізаємо, а цю гілку прикорочуємо. Потім всередині є які всі сухі гілочки також вирізаємо. Такого принципу прикорочуємо для закладання на них плодової бруньки. Ось у нас всередині йде гілка, але вона загружена плодовою, ми її прикорочуємо. Вона під навантаженням плодів від... буде відгинатися донизу і вона всередині нам не заважатиме. З цієї, з цієї сторони вам не дуже видно, але також гілку ми прикоротили. В нас тут дуже багато гілок всередині. Вкорочуємо однорічні прирости, бо однорічному приросту значно простіше відбити на собі нове, нову гілку, ніж це вже буде відбуватися на трьох-чотирьохрічній деревині. Бачимо, що в нас ось іде гілка всередині, і на ній вже в цій частині нема нічого, ось тільки тут повідбивалися молоді гілки. Так як у нас оці дві гілки, вони налягають одна на одну. Оцю гілку, ось яку я зараз тримаю, ми будемо відгинати її на сторону, будемо фіксувати в такому положенні. Також цю гілку ми будемо відгинати, ось ці дві гілки, вони будуть відгинатися на сторону. Це в нас іде як е, гілка всередині, яка буде нам затіняти. На собі в цій частині вона не несе нічого плодового. Ми її скорочуємо, залишаємо тільки на ній ось такі однорічні плодові, для того, щоб на них закладався врожай. В подальшому будемо дивитися, якщо ця гілка буде також на собі нести плодові короткі гілочки, ми залишимо. Якщо ж ні, то з часом приберемо її взагалі. Ми таким самим чином вирізаємо оцю всю частину. Ця гілка відігнулася, і ця гілка також відігнулася. Маємо рівномірну крону.
Такий вигляд персик має після того, як ми його обрізали. Розуміємо, що у нас оця гілка буде відгинатися на сторону. Також ця гілка буде відгинатися на сторону. В нас вийде рівномірна розкрита чаша. Бачимо, що у нас персик загружений, ось дуже добре помітно, плодовою брунькою. От, от оце у нас ростова брунька. Так виглядає плодова ростова.